А як тоді, Михайло, відрізнити серцевий напад від а, панічної атаки?
Ось це дуже актуальне питання, його майже кожний пацієнт на прийомі задає. А, на жаль, це зможемо відрізнити в великій кількості випадків тільки лікар, зробивши обстеження.
Угу.
Тому що людину під час панічної атаки можуть виникнути такі специфічні симптоми, які будуть казати про те, що тут, скоріш за все, буде інфаркт. Тобто під час панічної атаки може бути пекучий різкий біль за грудиною, може бути втрати свідомості, які характерні для порушення життєво загрожуючих ритму, можуть бути і підвищений тиск, і головокружіння від того, що в голові вже так пульсують артерії, що вже людина, у неї мушки перед глазами, вона не розуміє, де вона знаходиться.
Угу.
І це буде потребувати лікаря. Але ці пацієнти, вони потрапляють до нас один раз. Ми робимо їм дослідження, вони розуміють, що це панічна атака, це не серце, ризику для інфаркту нема. І потім вони вже або йдуть до невролога, або йдуть до психолога, або йдуть е, хтось червоним вином лікується і розуміють, що це панічна атака, і лікуються.